Ну, така у мене колекція ультриків. І от якось рибачачи поочередно один, то інші беручи, як його, це Shimano Game сімсот дев'ять. У мене до нього нема чохла, того він зараз ось так виглядає. Стало якось скучно. Я почав перебирати і думати, що ж можна собі в колекцію приобрести. Ну, так як тут лежить тубус, то вже зрозуміло, що щось прийшло новин, нове. Думав, п'ятсот десята Yamaha. Хм, хороший варіант. Ну, це середньобюджетний універсал. А універсал це, значить, буде красти чуйку і всі робочі хороші характеристики для мікрухи. Тоді думав, вискочила п'ятдесят восьмий X-Tune. Думаю, блін, ну п'ятдесят восьмий X-Tune це ж круто, класно, берегнова палка. Тоді думаю, щось іще. Думаю, скоро осінь, потрібно взяти Clear Blue Crystal. Ой, Clear Blue Finder п'ятдесят шість. Там якраз до один і три грама, думаю, буде класний варіант. Знов щось думаю, що ж його взяти? п'ятсот шостий Briden Glamour Rockfish із титановою вклейкою. Думаю, блін, ну титан вообще як його можна від нуль п'ять буде працювати м'якість. Але тоді думаю, блін, скоро похолодає, погані відгуки, те, що деформуються їхні накінечники. І от я думав, шістдесятий Evergreen Superior. Ну і що це може бути? Є догадки. Ну, ну я на пошті його оглядав, відповідно. Ця сенсу не було. Достаємо ще один тубус. Ну і так як у мене вже є бюджетний, скажімо, Cortu X, Гамма Шимановська. І ось, що це може бути? Барабанний дроб. Ну, це Ares. От цієї в мене ще не було. Ares. Ares Nissin. І це доволі така новинка. Ах, не старі моделі, а це щось із свіжішого взяв. Оп. Так, візьму. Так. Це я подоставати. Тут такий чохол. Якийсь буде некомфортабельний, я б сказав би. Обережно. Кінчик там є, звичайно. Ares Lester п'ятсот четвертий. Ну, тут е, камера моя навіть не передає. Просто хамелеон якийсь перелівчастий. Вообще топова палка. На мою думку. Один мінус, і це прям великий мінус. Це п'ятсот четверта модель. А я купляв і думав, що буде п'ятсот дев'ята.
Я думав, що п'ятсот четверта це метр сімдесят п'ять. А оказується, п'ятсот четверта це метр шістдесят два. А я хотів метр сімдесят п'ять, це п'ятсот дев'ята. Характеристики аналогічні, ця легша на два грама, п'ятдесят грамів. Ще в мене зараз буде можливість е, переважити. Зараз на домашньому, ну, взагалі, невесомий інструмент. Чесно, <clears throat> п'ятдесят грамів, хоча, скажімо, є палки полегше, скажімо, Ханна легша і довша, Варівас легше, він сорок грам, Тетра легша. Ну, ці дві будуть важчі, та шістдесят два і вісімдесят три. Ну, поки що, поки що я просто в захваті. Ну, вже достану вершинку, звичайно, щоб вже ж. Оп. Так. Оп, вершинка. О. Ну, я думаю, якщо щось не так, то щось піде на продаж. І будемо тоді пробувати суперіори або P S S R. Salty Sensation. Ну, поки що ось так. Будемо пробувати. Ну, я б сказав, для такої довжини, ну, трохи довговато. Я б міг би, звісно, я б навіть сказав би наполовину. Тест тут нуль чотири. Та що це таке? нуль чотири шість. Я думаю, що він чесний. Зараз перевіримо. Вершинка зазначена в документах нуль шістдесят п'ять. Цікаво буде її сопоставити з іншими інструментами. Я думаю, Ханни нуль сім. Не знаю, інші треба буде. Вміст карбону дев'яносто дев'ять і дев'ять, як зазначено в документах. Документи, до речі, зберігаються прямо в чохлу. Тому я думаю, їх виложить на всяк випадок, щоб якщо десь, не дай Бог, промокну чи покладу, щоб не було ніяких форс-мажорів. Тут повна пачка документів. Ну, плюс якісь документи тут, і ще ці є. Прийшли він. Ось такі то. Ну, будемо пробувати. Багато води наговорив. Але це все оболочка, все це коробки добре. Я ціню інструменти тільки по їх робочим характеристикам. Навіть не по стану. Може бути потрісканий лак, так сказати, уси, як модно казати, може бути трохи затерта Єва на ручці. Все може бути. Він може бути брудний, може бути жахливий чохол. Ну, коли палка хороша, то вона хороша. І може бути суперкласний чохол, якийсь там із неопрена, як у X-Game, але палка так собі. Ну, поки будемо пробувати.